Дійсно, питання реалізації експортного потенціалу для сільського господарства, для переробних галузей України, воно вкрай важливо. Ми країна з яскраво вираженим експортним потенціалом, можливості виробництва, можливості формувати пропозицію і можливості внутрішнього попиту. Наше співвідношення говорить про те, що ми повинні і будемо мати особливе місце в міжнародному розподілі праці, і сільське господарство завжди буде провідною експортною галуззю. Така ситуація характерна досить не для багатьох країн світу. Я би міг назвати яскраво це Канада, це Австралія. Навіть коли ми говоримо про лідерство багатьох країн провідних, таких як США, скажімо, на зерновому ринку, вони є лідерами в цьому році, скажімо, це в районі 80 мільйонів доларів експорт, але я зауважу, що 80 мільйонів це є всього-навсього 1/6 від їхнього валового виробництва, 5/6 вони споживають на внутрішньому ринку, країна потужна, велика всередині. Для України характерно, коли ми вже на сьогоднішній день в вартісному еквіваленті практично виробляємо вдвічі більше, тобто ми більшу половину експортуємо, а меншу половину споживаємо на внутрішньому ринку. Скажімо, по ринку зерна з 63 мільйонів валового виробництва минулого року у нас внутрішнє споживання 28,4 мільйона. Експорт в цьому році ми очікуємо в межах 32,5-34 мільйона тонн. Тобто, як бачимо, ми вже експортуємо більше, ніж споживаємо. Тому питання формування цілеспрямованої роботи на цільових закордонних ринках збуту вкрай важливо по всім групам товарів. На сьогоднішній день ми нарощуємо свою присутність, скажімо, по продукції рослинництва, активно розвивається це азійський регіон. На додаток до тих уже традиційних для нас ринків збуту, якими є Північна Африка, Близький Схід. Досить таки активно розвивається збут в напрямках Європейського співтовариства. Є певні у нас можливості і певні вже успішні кроки щодо експорту тваринницької продукції, в тому числі на європейський ринок. Я в першу чергу хотів би зазначити успіхи наших птахівників. Вони вже зробили перші, як з моєї точки зору, маркетингові контракти. Далі вже системна робота щодо контрактів з супермаркетами, з переробниками європейськими, але продукція вже знайшла визнання, знайшла як по безпековості, по якості, по вимогам, по іншим ветеринарним та іншим вимогам.
Ну, ні для кого не секрет, що країна, мабуть, переживає зараз непрості часи. І, мабуть, для початку я хотів би провести аналогію з 2008-2009 роком, коли в нас Під час першої хвилі фінансово-економічної кризи економіка України впала на 15%. Агропромисловий сектор залишився практично на нульовому падінні, тобто аграрний сектор якраз в такі складні часи, в складні макроекономічні часи може виступити в ролі підтримуючого чинника для національної економіки. Я не кажу вже про те, що ми маємо від аграрної продукції 8-10 мільярдів позитивного сальдо зовнішньої торгівлі, якщо ми говоримо про першу 24 групу товарної номенклатури. Тому ті питання, які ми зараз обговорюємо, і пошук ринків збуту, і збереження ринків збуту, вони є критично важливими для аграрної галузі, зважаючи на те, що, вочевидь, ми зараз вже вийшли на той рівень, коли ми не можемо розраховувати на споживання тих видів продукції в Україні. Ми повинні шукати ринки збуту, тому що потенціал і динаміка розвитку аграрного сектору, вона випереджає можливості зростання українського ринку. Хоча по багатьох видах продукції і внутрішнє споживання ще далеко від оптимальних норм, але тут дається взнаки платоспроможність населення. Тому хочемо ми чи не хочемо, ми змушені виходити на зовнішні ринки. Звичайно, що одне з ключових рішень, яке може бути прийнято ближчим часом, а ми так розуміємо, що необхідно ще для цього прийняти рішення Європарламенту і Ради ЄС, це одностороннє відкриття ринків Європейським Союзом. Я би сказав, що, ну, той формат, який напрацьований зараз, багато таких дискусій, що це неповноцінне підписання угоди, що ледь не політичний програш України. Насправді, якщо брати економічні інтереси, це оптимальний варіант, який взагалі може бути. Тобто ми матимемо, наскільки ми розуміємо, приблизно півроку, коли ми отримуємо доступ до європейського ринок, натомість до європейського ринку, натомість європейська продукція буде постачатися в Україну в звичайному митному режимі. Тобто це такий умовний піврічний період, який дає можливість українському бізнесу адаптуватись, знайти ці ринку збуту і можливість зміцнити свої економічні позиції перед тим, як сюди почне надходити європейська продукція.